Господь саме таким чином з Авраамом установлює заповіт. А коли народжувалася людина, то їй ставили особливий знак, знак на тілі. Творець починає виконувати закони створеного ним світу. Господь, Творець людства, починає виконувати закони цього людства. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні велике свято, шанує Православна Церква. Сьогодні ми згадуємо обрізання Господа нашого Ісуса Христа. Може виникнути питання, чому нам, християнам, які живуть у 21 столітті, так важливо святкувати цей день. Невже та подія, яка сталася 2000 років тому, і яка, здавалося, була звичайним обрядом, який здійснювалося над всіми єврейськими хлопчиками, чому церква приділяє цьому таку увагу? Чому якісь побутові, здавалось би, речі, якісь повсякденні, як на нашу думку, діла, вони якби відходять від нас. А тут така увага, ціле церковне свято. Але справа в тому, що ця подія була дійсно великою подією в житті кожної людини, яка належала до Богом обраного народу. Ця невеличка, здавалось би, подія в житті людини, разова, вона сприймалася не просто як якийсь обов'язок чи певні обставини, які спонукали до цього. Той, хто досліджував це питання, різні версії використовує для пояснення. Але найголовніше те, що розкриває нам Святе Письмо. Господь саме таким чином з Авраамом установлює заповіт. Заповіт, згідно з яким від нього, від Авраама, народиться цілий народ. Народ, який буде народом богообраним, народом, з якого з'явиться Месія. Тому це так важливо було для людей Старого Заповіту. Вони і рід свій шанували, і пам'ятали своїх пращурів, і дуже, дуже переживали через те, якщо не народжувалася дитина, якщо були бездітними родини. Це сприймалося як якесь наказання Господнє. А коли народжувалася людина, то їй ставили особливий знак, знак на тілі, який нагадував про той самий заповіт. Цей знак був певною належністю до еліти, до Богом обраного народу. Але ми бачимо, що це було й нагадування про деяку слабкість людини, тому що інша людина, яка могла мати якусь ненависть по відношенню до цього народу, могла тільки за цією ознакою починати кривдити людину. І ми бачимо, що так було і за часів, коли фараон був, коли дійсно вирізняли тих єврейських хлопчиків і знищували їх, тому що боялися, що народ цей розмножиться і захопить владу. Так було і в ХХ столітті, коли за часів Холокосту, також ми знаємо, багато людей було знищено через ці ознаки. І неможливо було людині якось відріктися від цього чи сховати цього. І це було дійсно питання вже для цього народу: Господи, а що ти хочеш від нас? Навіщо нам це? А все це насправді приводило до однієї події, до події народження, приходу в цей світ Спасителя, Месії, Господа нашого Ісуса Христа. І ось наш Господь, який є істинний Бог і є істинна людина, Боголюдина Христос, Він приймає на себе всі скорботи цього світу, приймає на себе всі закони цього світу, приймає на себе всі звичаї цього світу, і всю його біль, і всі його виклики. Тому що і він змирився не тільки в якийсь момент, як ми можемо сказати, що якісь обставини в моєму житті я змиряюся, я схиляю свою голову і здається, що я смиренна людина. Але Господь смиряється настільки, що Він начебто підпорядковує себе законом цього світу. Творець починає виконувати закони створеного ним світу. Господь, Творець людства, починає виконувати закони цього людства. І як ми бачимо, як з однієї клітини поступово впродовж 9 місяців в утробі Пречистої Діви Марії формується Богонемовля Христос, формується так, як формується кожна людина і кожна дитина народжується, але дивним чином, коли Марія залишається пріснодівою. І потім Господь своє смирення Він зберігає впродовж, як ми бачимо, 30 тих років свого земного життя. Тільки іноді ми бачимо, як в цьому євангельському читанні від Луки, коли в 12 років Господь начебто відкриває себе. В свої 12 років Він опиняється в храмі Господньому і там вражає вчителів і законників тією мудрістю, якої не мала звичайна людина і якої не мала б звичайна дитина. Це зараз ми можемо казати про те, що так ми переживаємо за своїх дітей, хочемо дати їм освіту, намагаємося найняти найкращих вчителів чи знайти той навчальний заклад. А людина, яка жила далеко від Єрусалиму, людина, яка жила в Назареті, повсякденне життя якої було виживання, коли потрібно було і їжу знайти, і воду знайти, коли потрібно було якимось чином забезпечити свою родину, ні про яке навчання не йшлося й мови. І коли люди приходили раз на рік до храму Єрусалимського чи декілька разів, для того, щоб принести жертви, для того, щоб здійснити це паломництво, все зосереджувалося на такому зовнішньому. Але коли опиняється там Месія, якого вони ще не знають, коли там з'являється Ісус із Назарета, в якому в цьому хлопчику 12-літньому вони ще не бачать того, хто викупить нас від рабства гріха і смерті, вони дійсно не просто здивовані, їх переповнює ужас саме від того, що вони бачать, а хто це, чому, як в нього є така мудрість, як в нього є такі слова, які недосяжні були б для людини, яка живе в провінції, яка живе десь на периферії. Але він і є той, хто знає все. Він є той, хто здатен дати відповіді на всі питання. І саме тому вони задають йому ці питання і отримують ці відповіді. А Матір Божа прислухається до цього всього і, звичайно, по-своєму каже, що ти стурбував нас, ти збентежив нас через те, що ми вважали тебе десь покинутим. Це зараз ми можемо передзвонити будь-кому чи звернутися до охорони якоїсь для того, щоб захистити чи повідомити про щось. А були часи, коли втрата контролю оберталася для людини майбутнім рабством. Рабством і зникненням, і ніхто не знав, і ніхто не міг ніде нікого знайти.
А Господь сам обрав для себе таке життя. Сам обрав для себе життя, коли Він підкорюється одна людина іншій людині. Але це Боголюдина, яка підкорюється людині. І ось від цієї людськості нашого Господа нам все, що ми можемо робити, це тільки благоговіти. Справа в тому, що його людяність, вона для багатьох сприймається як слабкість, сприймається як те, що можна використати для себе. Але ця слабкість Бога є й сила, сила, яку важко зрозуміти тим, хто не має віри. Ми бачимо, що Господь показує нам, який Він є. І Господь показує свою силу тоді, коли творить чудеса, коли вже виходить на цю проповідь. Коли ми вже розуміємо, що сила наша дійсно звершається в немочі нашій. І ми ті, хто не мають на собі якихось зовнішніх ознак належності до церкви, і це дуже важливо зрозуміти. Церква не вимагає від нас якихось зовнішніх шрамів, які б ми позначали свою належність до християнства. Ми не можемо показати людині іншій, що ми віруючі люди. Іноді люди бувають так, що бояться своєї віри. Ми обходимо це якимись такими хитрими словами. Коли нас питають, ти віруєш в Бога, ми кажемо, я ходжу до церкви. Коли ми опиняємося в якійсь компанії, можемо тихенько зняти або кільце з пальця свого, або хрестик зняти, або можемо вести себе так, що не видавати жодним чином, що це є віруюча людина. Але так не повинно бути. І навіть за відсутності якихось зовнішніх ознак належності нас до церкви, в нас мають горіти серця. Не тіло наше має бути обрізаним, а серце наше має бути таким, щоб дійсно від нього, від того, що в ньому є любов, є милосердя, від того, що в ньому є ця віра, ми могли запалити інших людей. Ми, дивлячись на нас, люди сказали би, це дійсно християни. І зовнішні вони можуть бути схожими на всіх нас, так як і Господь наш був схожий на людей свого часу, і так, що навіть його не могли вирізнити від інших оточуючих, і казали, а де Христос? Де Він? Як Він виглядає? Нічого в ньому не було такого особливого зовнішнього, щоб людина сказала, ось він зростом великий чи якимось іншими ознаками.
Давайте жити так, щоб дійсно було видно, що ми християни. Давайте говорити так, щоб в наших словах було відчутно, що Святе Письмо є для нас головним. Давайте творити такі діла, щоб дійсно кожен зміг зрозуміти, що це є віруюча людина, яка живе так, що хоче наслідувати Христа. А Господь, який близький до нас, Господь, який смирився, так і возвеличить тих, хто смиренним проживає своє життя. Бо сказано в Святому Письмі, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Амінь.